Родина, десятки друзів, одногрупників та просто знайомих сьогодні зібралися, аби провести в останню путь Ярослава – чоловіка, сина, брата та вірного друга.
Я дуже вдячна всім вам, що ви прийшли нас підтримати в цей дуже непростий час. Я дуже рада, що я подарувала світу таку людину, яка оставила в ваших серцях цю зв'язочку, це сонечко, це доброту. І я дуже прошу вас вспоминати його з любов'ю, і мені від цього буде легше.
Чоловік загинув 30 вересня. Тоді російські дрони серед білого дня атакували самий центр міста. Зайнявся дах офісної будівлі. Навколо потрощено кілька житлових будинків, художній музей. Вогонь знищив і припарковані автівки. Зо три десятки поранених, серед яких і був Ярослав. Лікарі боролися за його життя, але травми виявилися занадто тяжкими.
Він почав виходити в коридор. Другий шахед, який впав на будівлю, я так розумію, його мотор пробив кришу і прилетів аж на третій поверх. Він був десь в півметрі від офісних дверей. Ну, які саме травми він завдав братові, мені невідомо, але такі травми, які були несумісні з життям, на жаль.
Буквально за півтора тижні до трагедії Ярослав одружився на коханій Богдані, разом з якою був у стосунках 7 років. Молодята гучно відгуляли весілля із друзями та близькими. І вже незабаром звістка про загибель чоловіка просто шокувала всіх.
Він був для мене всім. Він моя опора, підтримка, він мій найкращий друг і коханий чоловік. Мені так боляче усвідомлювати, що ми не побачимо надалі наші зміни і зростання. Ти хотів виховувати тут своїх дітей. Ти хотів свій будинок з садом, ти хотів Land Cruiser Prado і величезного Ньюфаундленда. Це все у нас забрала клята Росія.
Окрім дружини, в Ярослава залишився брат та мама. Ще до початку повномасштабної від ковіду помер їхній батько. Тоді сини стали єдиною міцною підтримкою для матері.
У нас просто різниця в 11 років, але ми спілкувались, не так глибоко, але десь от в 20-му році, коли ці події, вони ще більше об'єднали нас. Він мені запам'ятався дуже великою, світлою людиною, яка завжди могла прийти на допомогу, навіть не треба було просити.
Провести в останню путь хлопця прийшли також десятки однокласників, одногрупників та близьких друзів. Вони до останнього не могли повірити, що їхнього Ярослава вже немає в живих.
Усі історії, що сьогодні лунали, вони були веселі, тому що я ніколи не бачив Ярослава сумним. Це просто неможливо. Усі фотографії. Він завжди був веселим.
Він був, як дуже влучний термін використав, клеєм, який будь-який колектив, клас, групу, родину, він всіх з'єднував.
Я не вірю. Типу, ну, чесно кажучи, це дуже важко. Я не вірив. Я думав, ну ні, ну я як та ще й через кілька днів після весілля. Та ні, ну типу, це все помилка. Чесно кажучи, я очікував кількох апрувів просто, поки я, ну, не повірив взагалі в цю подію. Він був дійсно дуже доброю, світлою, великою людиною. Типу, ну, він такими і залишився в моїх спогадах.
В серцях близьких Ярослав назавжди залишиться амбітним, цілеспрямованим та щирим патріотом, життя якого обірвалося так передчасно. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини 11 каналу.